Українці визначили, хто представлятиме нашу країну на цьогорічному 69-му конкурсі євробачення у швейцарському Базелі. Переможцем національного відбору став гурт циферблат з піснею Бьордопрей. Циферблат став найкращим серед 232 сольних виконавців та 72 гуртів, що подали заявки на участь у національному відборі, та відповідно серед десятки фіналістів. Ну і нагадаю, що пісенний конкурс відбудеться у середині травня, півфінали 13 і 15 числа, а фінал 17-го. Зараз у нас на зв'язку власне переможці нацвідбору. це гурт циферблат Даніл Лещинський, вокаліст, гурту Валентин Лещинський, гітарист і барабанщик Федір Ходаков. Вітаю вас, панове! Вітаю. Всім добрий. Всім привіт так. Ми бачимо пана Валентина. Пан Валентин, зараз я вас на екрані, ви гітаріст, А скажіть, будь ласка, це вже другий національний відбір для вашої групи, вашого гурту. Ви певно переглядали от запис свого виступу. Як самі оцінюєте, що вдалося? Що необхідно не знаю покращити, попрацювати над чим? Ну, я думаю, що вдалося те, чого ми хотіли. Тобто, у нас була задача зробити номер, щоб він був, щоб він сильно відрізнявся від інших номерів, тобто, щоб була своя атмосфера. І це вдалося зробити, як мені здається, як, ну, ми дуже добре це зробили. Вокально оцінювати. Ну це. Прямий а, репетицій було небагато. Тобто, да, є, є моменти, з якими треба працювати, але це не страшно. Тобто на самому Євробаченні в базелі зрозуміло, що все буде на найвищому рівні, тому що буде дуже багато часу на підготовку. Тому в цьому плані я абсолютно люди не хвилююсь. Ну принагідно, до речі, даруйте, я забув привітати вас насправді. Вітаю вас з перемогою на нацвідборі. А Даніїле, будь ласка, розкажіть детальніше про вашу оцю пісню переможного «Bird of Prey». там гра слів. У нас правда, тому що не хижий птах, а птах молитовний. Чи спеціально під відбір була створена ця композиція, і який у ній ну заклали сенс? В Принципі можу сказати, що вона була зроблена точково під відбір, так але за що я люблю цю пісню? Вочевидь, те, що вона не відрізняється нашої особистої творчості, яка не пов'язана з Євробаченням. Це для нас важливо. Сама пісня в ній історія трохвилинна історія з одного нашого дня з життя українців. Одного дня у нас ми живемо під час війни з агресором з Російською Федерацією і. Емоції, спектр емоцій, які ми проживаємо протягом однієї доби, він величезний, яким не мав би бути для е, здорової людини. От про це ця пісня вона циклічна, вона починається, закінчується, і можна натиснути знову реплей, тому що історія повторюється наступного дня. От пісня є такою, і в неї є лейтмотив, пташка да це гра слів. Це не тижий птах. А як ви сказали, ближче до перекладу молитовної пташки, тому що ми живемо. І на те, що е, наше візьме, і ми будемо жити в мирі. Е, супер. Е, пане Федоре, тепер до вас. Е, якщо я можу вам поставити запитання, наступне. У вас є у вашого гурту якесь бачення своєю цієї сценічною постановкою для Базеля, для фіналу, тому що ну це важливо. Той сенс, який передає пісня, це тільки пів справи. Ще ну. Принаймні, частина справа, скажімо так, але інша частина це постановка, це декорація, це світло і так далі. Чи є у вас бачення? Знаєте, було б дуже добре, якби зараз поруч зі мною стояв наш режисер Ілля Дусик, який нам допомагав створювати цей номер. І та людина, що робила декорації теж. Але мені здається, що зараз зарано про це ще думати, і за того, що. Ми зараз тільки видихаємо після цієї ночі. Ми ледве заснули. Ми досі не можемо повірити, що це за нам все з нами сталося. Але в будь-якому випадку, що допрацьовувати цей номер до ідеалу, у нас буде ще величезна кількість часу. Я думаю, що ми зробимо його ще більш масштабним, ще більш яскравим. І сподіваюсь, нам з цим допоможе. Допоможуть всі вся наша команда, і ми самі вкладемо якісь нові сенси, нові ідеї. Для того щоб ця пісня максимально розкрилась, так як вона є музичною, тому що музична ця пісня повністю нас задовольняє. Ми вона повністю відображає, мені здається, і нашу творчість, і наші посили, і ті сенси, які ми хочемо е Європі показати, і представити наш гурт саме таким. Угу. Пане Даниїле, тепер до вас. А от якщо би говорити про тих учасників, які брали участь у нацвідборі, чи виступ ви би відзначили теж, Знаєте, я ж кажу, як я і говорю на інтерв'ю останнім часом, хоч до завершення національного відбору я не хотів виділяти фаворитів. Але зараз нічого і не змінилося навіть після відбору. Я не можу виділити фаворита, бо настільки це був рівний фінал, напевно, єдиний рівний фінал за всю історію Євробачення, коли всі були е, молодими, доволі артистами і е, дуже харизматичними. Хоча виділю все таки хаята е, окремо і молодих тому, що. Хаят вчора співав так, як не співав ніхто. Uh -huh. Він підготувався до номеру і до свого виступу найпрофесійніше, як на мою думку. І е, молоді ну, мають напевно найхітовіший приспів е, серед всіх учасників, якщо судити з точки зору формату Євробачення. От ну і я ще все таки скажу, е, що інші учасники я, я не можу сказати, що хтось виступив слава. У був дуже рівний відбір. Е, мені і абі спаси дуже і крилата, і сподобався виступ Влада шерифа. Взагалі його пісня мені подобається, бо вона лірична. І Маша Кондратенко взагалі особливе місце займає для мене. Тому я не можу я ж кажу, сказати, який сподобався найбільше. Ну, хаят був найпрофесійніший. Дякую вам, пане Данііле, пане Валентине, пане Федоре, панство. Я ще раз вас вітаю. Дуже приємно вас бачити і розмовляти з вами. Дякую за ваш час. І ну, звісно, Дякую. зичимо перемоги. Чого ще ми будемо братнім українцям, нашим співвітчизникам бажати? Звісно, перемоги. Тримаємо за вас Дякую. кулаки і будемо їх Дякую. тримати 13, 15 і особливо 17 травня цього року. Дякую вам. Гарного дня. Дякую. Я Дякую. нагадаю, що. Дякую вам, панове. Нагадаю, що на зв'язку були учасники гурту циферблат, який цьогоріч, якщо ви ще не знаєте, представлятиме Україну на пісенному конкурсі Євробачення. Тепер знаєте.